Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, нові акції з 11 по 17 листопада. Дякую за ваші вподобайки, підпишіться, будь ласка, на канал, бажаю вам приємного перегляду та всього найкращого. Підставка під телефон розкладна 29. Ось такий варіант за 19. Підставка під телефон 44 пластикова, ціна повна 55. Миша комп'ютерна 55. Клавіатура бездротова 149. Робочий діапазон 10 метрів. Кабель 1-метровий, рік гарантії 29. Вакуумні навушники 49. Рік гарантії. Ось такі за 49 також. Навушники вакуумні в коробці 69. Така модель має насичене звучання, вбудований мікрофон. Ціна 77 гривень. Ручний ліхтар на батарейках 55, два режими. Перехідник під євровилку з вимикачем 29. Лампа в асортименті 27. Лампа 6 ватна. 10 ватна, ціна 34. Світильник LED магнітний з USB кабелем 119. Будильник настільний 77. Лампа настільна з підставкою 299, LED підсвітка. Нічник на батарейках хмаринка 49. Рукавиці робочі утеплені 39. Нічник Луно LED підсвітка 39. Взуття зимове калоші 179 та 199, чорні 199, сині 179. Шкарпетки жіночі демисезонні 22 гривні. Бавовна 71%. Шкарпетки зі стразами 65% бавовна, сірий, білий та чорний колір 49, бамбукові 39, бамбук 73%. Жіночі утеплені лосини у двох кольорах, ціна 99.
Колготи жіночі 120 ден 69, 230 ден 279 гривень. Матеріал нейлон, спандекс та поліестер. 299 взуття зимове, калоші високі. Всередині штучне утеплення, чорний та зелений колір. Тапочки по 229. І такі рожеві також 229. Термобілизна 350. Є у двох кольорах. Шкарпетки чоловічі Житомир 17, бавовна 75%. Чоловічі добра пара також 17, 60% бавовна. Спортивні по 17, 85% бавовна. Совок та мітла 179. І є ще такий варіант за 140 гривень. Сумка господарська 450. Ялинка зелена 1,20 м 400 гривень. Обкладинка для ID-картки 9. Ось така 19. Чохол для окулярів на зав'язках 24. Сумка жіноча 99. Браслет на руку текстильний 19. Наклейки для нігтів 19. Резинка для волосся 4. Паста зубна перлина м'ятна свіжість 29. Активний кальцій також 29. Дитяча зубна паста 24. Жилет гель для гоління 155. Станок Бік 49. Набір станків 49, 3 штуки упаковка. Фарба для волосся Мальва 32 гривні. Кольори в асортименті. Шампунь для волосся Сйо 119. Для ослабленого ламкого волосся та кератин. Маска для волосся 1 кг 109 гривень. Шампунь для волосся також 109. Шампунь ромашка 1 кг 32 гривні.
Маска для волосся кокос 300 грамова 64. Лак для волосся Леда 64. Мега сильна фіксація, об'єм та блиск. Антипреспірант жіночий Фа 64. Чоловічий Арко 29. Жіночий Нівеа 72 гривні. Дезодоранти чоловічі 84. Прокладки Класік 8 штук 23 гривні. Лібрес 37 8 штук упаковка. Ліхтарик на голову LED підсвітка 69. Подовжувач 2 плюс 2 гнізда 129. Картопляні чіпси Pringles 109. Перехідник для телефону 19. Карта пам'яті на 32 ГБ 129. Тримач аксесуар для телефону 19. Клавіатура ігрова 169. Килимок з малюнком для комп'ютерної миші 39. Матеріал гума та текстиль. Набір іграшковий для експериментів магніти 77. Конструктор дитячий 29. Слайм у вигляді ялинки 49. Іграшка антистрес спінер 77. На цьому у мене все. Дякую вам ще раз за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного, насиченого дня та вдалих економних покупок. На все вам добре!